Жива музика, гарні дівчини, квіти та нагороди. Напередодні Дня медичного працівника в Одесі вшановували лікарів міста та області у Золотому залі літературного музею.
В такое непростое время, когда мы работаем в форс-мажорных условиях, я не побоюсь этого слова, эти люди стараются делать все для того, чтобы каждому из нас жилось спокойно, чтобы в любой сложной ситуации мы максимально приходили на помощь.
Я хочу поздравить наше население и хочу пожелать медицинским работникам от всего сердца крепкого здоровья, счастья, успехов, желания работать. А чтобы наши люди Одесщины получали достойную медицинскую помощь.
Близько 200 військових і цивільних медиків привітали з професійним святом та вручили почесні грамоти та подяки Міністерства охорони здоров'я України. Відбирали кандидатів за стажем роботи, а також відгуками колег і пацієнтів. Першими привітали медиків, учасників АТО, які працюють у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону та інших медустановах.
Шановні лікарі, ви даруєте людям найдорожче – здоров'я, віру та надію. Ваші талановиті руки сьогодні рятують тисячі життів українських бійців, які мужньо захищають нашу незалежність в зоні АТО.
Профессиональный праздник. Все чувствуют себя хорошо, потому что это один из тех дней, к которому мы целый год готовимся, идем и сначала отчитываемся в своих коллективах, потом перед нашими коллегами выше.
Після нагородження відбувся святковий концерт за участю ансамблю і заслужених артистів України.